Fortnite почав втрачати гравців через вихід нового сезону, 5 глава, 3 сезон, який приніс в гру читерські машини, які подобалися чоловим гравцям, але не подобалися кіберам. Ну і кібери почали нити, що пофіксили машини. І епіки все ж таки пофіксили машини та послухали кіберів. Але онлайн не виріс, і тільки падав і падав. Но наступає 22 червня. В цей день виходить Fortnite Reload. І в Fortnite різко піднімається онлайн. Всі грають і всі дуріють з цього режиму. Як Fortnite Reload став успішним? Чому в нього всі грають і люблять та восхваляють його? Давайте сьогодні розберемось. Fortnite Reload полюбили зразу за швидкий дофамін. Катки проходили дуже швидко, та вони були дуже екшонові. І гравці отримували дуже швидко емоції, які вони хотіли отримати. Карта доволі велика, вона вміщує 40 людей. І навіть тут епіки впихнули свою ностальгію. У них карта складається з локацій з першої глави та із старих асетів. Також в режимі дуже гарний баланс зброї. Даже із першої, другої, третьої, четвертої глави є зброя в цьому режимі. Ком'юніті так сильно полюбило даний режим, що почали робити концепти карт, які могли би додати в Fortnite Reload, і як вони би мінялися між собою. Настає 2 листопада. В цей день вийшов Fortnite Remix. Fortnite Reload також додають режим соло та нову пустинну карту. Ще по поводу карти, вона пустинна, і всі очікували, ну, чуть-чуть іншого. Скажу так, мені пустинна карта не подобається. Дана карта, ну, така собі, перша карта набагато краще. І недавно анонсували те, що Fortnite Reload вийде карта другої глави. Те, що це готовлять, це дуже круто і мені це дуже сильно подобається. Висновок. Чи справді Fortnite Reload спас Fortnite? Так, це було те, що потрібно було Fortnite, щоб повернути дух старого Fortnite, але з новими фішками. Питання тільки одне: чи зможе Epic Games втримати успіх? Якщо вам немає що робити, підпишіться на мене та поставте лайк. Всім пока.